Підготовку до сесії завершило засідання постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності. У четвер депутатам належить внести низку змін до обласного бюджету на нинішній рік з метою перенаправити кошти на ті галузі, які потребують цього найбільше.
Таким чином, 2 мільйони 7 тисяч гривень спрямовується, вноситься пропозиція спрямувати на самі-самі невідкладні видатки. І, як завжди, считайте левову долю, це 50% від цієї суми, або 1 мільйон і 1 тисяча спрямовується на охорону здоров'я, 566 тисяч на соціальне забезпечення, ну і решта коштів, будемо говорити, 380 тисяч місту і на райони.
Роботу постійних комісій голова обласної ради назвав злагодженою та конструктивною. Без дискусій не обходиться, проте саме вони вказують на найважливіші сфери у життєдіяльності області.
Засідання постійних комісій, які перед сесією проводяться, вони завжди проводяться принципово і конструктивно. І сьогодні ви є свідками проведення комісії з питань бюджету і комунальної власності, на яку винесено практично всі ці питання, які виносяться на сесію обласної ради. Тому що це профільна, це головна комісія. І мені подобається та конструктивна позиція, та принципова позиція всіх депутатів обласної ради, не дивлячись, якої вони політичної окраски.
Остаточним етапом підготовки до сесії стало засідання президії обласної ради. Більшість питань отримали затвердження. Проте деякі питання, які пропонувалося внести на розгляд сесії, зняті як такі, що недостатньо підготовлені та потребують доопрацювання.
І якраз президія вже приймає остаточне рішення, що рекомендувати в порядок денний на сесію, а що відхилити до вивчення додаткового. І якраз президія – це дуже важливий орган у діяльності обласної ради, яка повинна давати оцінку всім рішенням постійних комісій, для того, щоб в сесійну залу проходили вже ті документи, які відпрацьовані і повинні бути підтримані депутатами обласної ради.